Представники малого бізнесу та правоохоронці почубилися просто під Верховною Радою. Приватні підприємці сьогодні знову вийшли на протест, як і раніше, проти масової фіскалізації. Також фопівці вимагають ухвалення законопроекту 6376, який відтерміновує введення касових апаратів ще на рік. Мітингувальники хотіли пройти маршем, проте поліція їх не пустила, тоді й виникла штовханина. Постраждалим від вибуху газу у триповерхівці у Львові у квартирах зроблять ремонт. Принаймні, це пообіцяла місцева влада. У які терміни відремонтують, розпитаємо нашої львівської кореспондентки Вероніки Адамович. Вона із нами наживо. Вероніко, вітаю. Тепер розповідаю усі подробиці.
Діно, мої вітання щодо останніх новин щодо подальшого проживання жителів будинку, у якому стався вчора вибух. Отже, ця частина будинку, яка вціліла, там туди ще вчора жителі назад заселилися, їм сьогодні дали електропостачання та до кінця дня планують подати і газ. А от щодо цієї частини, яка, власне, і постраждала найбільше, це згоріли три квартири, і ця квартира, де стався вибух, там зараз ніхто не проживає, троє людей госпіталізовані, двоє з яких жителі цієї квартири 17-ї, де стався вибух. Вони із опіками зараз перебувають у лікарні. А от у Львівській міській раді кажуть, що проводили опитування серед жителів та питали, чи потребують вони якесь тимчасове житло. Кажуть, що ніхто не погодився, тобто не потребують. І також будуть ще спілкуватися із тими постраждалими, які зараз перебувають у лікарні. Сьогодні у Львівській міській раді буде засідати комісія ТБ і НС, будуть розглядати питання виділення коштів із резервного фонду ради.
Зараз робиться кошторис, яка вартість відновлювальних робіт, відновлення покриття між 17 і 25 квартирою, наступне відновлення перегородок в 17-й квартирі, де стався вибух, також встановлення вікон і, крім того, ці квартири мають бути оштукатурені для того, щоб могли люди там проживати. Вчора ми відновили електропостачання даного будинку за виключенням трьох квартир, туди які постраждали, власне, три квартири, три приміщення, туди не подається зараз електроенергія і плануємо сьогодні до кінця дня відновити газопостачання даного будинку. Тобто, за виключенням трьох помешкань, в інших помешканнях проживають люди.
І планують зробити ці ремонтні роботи протягом місяця-півтори, а ймовірна причина поки що вибуху газу – це необережне поводження із газовими приладами. І коли ці кошти із резервного фонду виділять, а після цього як встановлять причину дійсну вибуху газу та знайдуть винних, тоді із винного будуть стягуватися кошти. Поки така інформація. Діно, тобі слово.
Дякую тобі. Це була Вероніка Адамович. Розповіла про ремонт квартир у Львові, які постраждали від вибуху напередодні.
18 років позбавлення волі – такий вирок виніс Гомельський суд Сергію Тихановському, блогеру і політичному в'язню. Колишнього кандидата в президенти Білорусі звинуватили за 4 статтями: розпалювання ворожнечі, організація масових безладів, порушення громадського порядку та втручання в роботу Центрвиборчкому. Судове слухання тривало у закритому режимі. Нагадаю, за ґрати Тихановський потрапив 2020-го, коли оголосив про свою участь у президентських виборах. Після ув'язнення чоловіка про наміри балотуватися заявила і дружина Тихановського Світлана. Після президентських виборів і масових акцій протесту вона змушена була залишити Білорусь, побоюючись переслідувань. Додаткову дозу вакцини проти COVID-19 дозволили вводити в Україні. В українському МОЗі зазначили, що це не бустерна, а саме додаткова доза. Нині вона доступна лише для людей, які мають серйозні захворювання, такі як ВІЛ, онкологічні захворювання або ж перенесли трансплантацію. Ці люди мають вкрай слабкий імунітет і нижчу ефективність вакцин. Однак вже у січні прийдешнього року усі охочі зможуть таки отримати третю бустерну дозу. Відкриття головної ялинки України перенесли. Зелену красуню на Софійській площі засвітять 18-го, а не 19 грудня, як планували у КМДА. Старт свята о 16-й. Тема новорічної локації присвячена різдвяній дивоночі. Навколо ялинки встановлять найбільший вертеп в Європі, а саме дерево прикрасять понад 20 тисяч іграшок червоного та золотого кольорів. Також кияни та гості міста зможуть порозвантажуватись і порозважатись і на ковзанці, яку зроблять у вигляді тунелю біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Канали Копенгагена ожили святковими вогниками. Напередодні Різдва у данській столиці провели парад каяків, прикрашених ілюмінацією. Загалом заплив зібрав 7 сотень суден. Усі пропливали центральними каналами Копенгагена. Упродовж маршруту було заплановано 4 зупинки, на яких влаштували традиційні різдвяні співи. Наприкінці параду глядачі вибрали той каяк, який мав найбільш оригінальну декорацію. Власника каяка переможця нагородили шампанським.
In a normal year, without these corona times, I think in a normal year, that's what we normally do, 600, 700, 800 kayakers.
Цього року було біля 700 різних каяків. Це не рекорд. Зазвичай у доковідні часи наш парад збирав до 1000 учасників.
It is a great success and people love it, and it's nice to the feeling that we can, you know, that.
Але свято наближається, і настрій у всіх відповідний, попри все.